Добрий день, дітки! Подивіться, який гарний букет з осіннього листя нам сьогодні з вами подарували. А хто ж його залишив для нас? Спробуйте дати відповідь, відгадавши загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли ж це буває? Вірно, восени. Так от, хто подарував нам такий гарний осінній букет? Це чарівниця осінь. А як ви гадаєте, вся осінь однакова? Ні, вона буває різна і ділиться на умовні періоди. Рання осінь, золота осінь і пізня осінь. А ви пам'ятаєте осінні місяці? Давайте їх назвемо. Перший – вересень, другий – жовтень і третій – листопад. Зараз у нас який з вами місяць, дітки? Жовтень, вірно. Під час цих осінніх місяців ми можемо з вами спостерігати різні природні явища. Ранньої осені, у вересні на початку жовтня, здебільшого тепла, ясна погода. Повітря добре прогрівається, воно сухе, чисте, прозоре. У жовтні температура повітря знижується, частіше бувають дощі і сильні вітри. Наприкінці жовтня спостерігається похолодання, зникають красиві купчасті хмари, а небо найчастіше вкрите низькими шаруватими хмарами. Збільшення вологи в повітрі зумовлює утворення туманів. У холодні ночі іній вкриває траву, дахи будинків. А ще дітки жовтень називають золотою осенню, тому що саме в цей час, коли температура повітря знижується, листя на деревах починає жовтіти. Подивіться, якою гарною стає природа навкруги нас у цей час. А далі настає пізня осінь. Звичайно, це буває у листопаді. Це місяць холодних вітрів, похмурої погоди, коли значно знижується температура і замерзає земля. Сильний вітер зриває листя на деревах, і воно, кружляючи у повітрі, падає на землю. Таке явище у природі називають листопад. Все частіше йде дощ і дме холодний вітер. Дітки, а які звуки ми можемо почути восени в парку?
Шум вітру, стук дощу, шурхотіння листя під ногами або як курличуть журавлі у небі. Давайте зробимо пальчикову гімнастику. Пропоную вам показати за допомогою рук. Як йде дощ? Постукаємо пальчиками по столу. Спочатку повільно. Як шелестить листя? Потираємо долоньки. Покажемо, як ми йдемо через калюжі. Плескаємо в долоньки спочатку повільно. А як біжимо через калюжі? Тепер плескаємо швидше. Молодці! Осінні явища відбуваються і в живій природі. Комахи ховаються з настанням холодів, багато птахів збираються в зграї і готуються до перельоту в більш теплі країни. Тварини запасаються на зиму кормом, хутрові звірі змінюють літні шубки на зимові, а люди збирають врожай на городах і готують його до зберігання. А зараз пограємо у гру, яка називається «Що буває восени?». Розгляньте уважно картинки і покажіть ті, на яких зображені осінні явища природи. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. На сьогодні, дітки, наша осіння прогулянка закінчилася. До нових зустрічей!